Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Вчорашній російський ракетний удар по місту Київ. Унаслідок обстрілу зафіксовані падіння уламків та руйнування в різних районах міста. Оболонський район – пожежа в офісній будівлі з 7 по перший поверх. Загинула одна людина. Голосіївський район – масштабна пожежа складської будівлі на площі 600 квадратних метрів. Святошинський район – падіння уламків обійшлося без постраждалих. Солом'янський район – пожежа на даху багатоквартирного будинку. Тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілу. Ввечері 11 лютого 2025 року близько 20 години 5 хвилин російські війська завдали ракетного удару по місту Кривий Ріг. Унаслідок атаки було пошкоджено кілька об'єктів міської інфраструктури. Зокрема, багатоквартирні житлові будинки, об'єкти бізнесу, навчальний заклад. За попередніми даними, жертв серед населення немає. Україна отримає від Європейського інвестиційного банку понад 100 мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури об'єктів водопостачання, тепловодопостачання та водовідведення. Кошти також спрямовують на модернізацію основних соціальних послуг у сферах освіти, охорони здоров'я та житлового сектору. Шановні глядачі, в нас сьогодні проходить вже другий день навчання, як вести свій TikTok, як вести свої соцмережі. Бажаєте до нас приєднатись або отримати навчання у записі, поставте плюс в коментарях, або напишіть свої контакти, та ми з вами зв'яжемося. Ставайте кращими, навчайтесь. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1150 живої сили, 9 танків, 27 ББМ, 53 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 164 БПЛА, 1 крилата ракета та 122 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.